Змініть свою думку. Пам'ятайте, всі ми багато разів помиляємося. І дуже важливо бути гнучким в своєму житті, змінювати свою думку. Ну, якщо я помилився, ну помилився. Не саме страшне в тому, що я помилився, а саме страшне, коли я не визнаю, що я помилився. Знаєте, дехто думає, дехто думає, що саме велика проблема перед Богом і людиною – це гріх. Не проблема між, люди, між людиною і Богом гріх. Бог проблему гріха рішив один раз і назавжди. Він дає саме цінне. Написано, всякий, який приходить до нього, він получає прощення. Так Бог полюбив світ, що віддав сина, щоб кожен, який вірить і приймає, мав що? Вічне життя, прощення. Сама велика проблема між чоловіком і Богом – то невір'я.